Вправа 1220. Усно. На яке число потрібно помножити обидві частини першого рівняння системи, щоб у рівняннях коефіцієнти при зміні y стали протилежними? Ну що ж, стартуємо. Отже, дивимося, в першому завданні у нас така система 2х плюс y дорівнює 8 і 3х мінус 2y дорівнює 10. Ну що ж, у нас у другому рівнянні написано мінус 2y, а в першому плюс y. То потрібно помножити тоді на 2, для того, щоб ці коефіцієнти були протилежними. Позначаємо, що перше рівняння множимо тоді на 2. Є? Тоді що ж ми отримаємо, яку систему рівносильну? Систему рівносильну рівнянь. Отже, 2х множимо на 2, це буде 4х. Далі додати y множимо на 2, це буде 2y. І це дорівнює. Далі 8 помножити на 2, це буде 16. Так, це перше рівняння. Ну, а друге рівняння переписуємо без змін. 3х мінус 2y дорівнює 10. Є? Ну що ж, ми знайшли, на яке число потрібно помножити перше рівняння, на число 2. Переходимо до другого завдання. У нас тут система 4х плюс 7y дорівнює 5 і 3х плюс 21y дорівнює 7. Коефіцієнт при y у другому рівнянні плюс 21, а в першому у нас 7y. То тоді 7 потрібно помножити на мінус 3, щоб було мінус 21. Тоді коефіцієнти будуть протилежні. Ну що ж, позначаємо, що перше рівняння ми множимо на мінус 3. Є? Що ж тоді ми отримаємо? Яку рівносильну систему рівнянь? Отже, 4х множимо на мінус 3, це буде мінус 12х. Далі. Додати 7y множимо на мінус 3, це буде мінус, або додати мінус 21y, або відняти 21y. Ну і це дорівнює 5 множимо на мінус 3, це буде мінус 15. Є? І тоді друге рівняння записуємо без змін, то у нас залишиться 3х плюс 21y дорівнює 7. Далі розв'язувати не потрібно, нам потрібно знайти тільки, на яке число потрібно помножити перше рівняння. Ми знайшли. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Отже, на яке число потрібно помножити обидві частини рівняння першого? В першому завданні записуємо, що на число 2, а в другому рівнянні записуємо, що на мінус 3. Є? Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.